Ще один воїн з Луцька поповнив лави Небесного легіону. Сьогодні у соборі Святої Трійці знову люди у траурному вбранні, чути сльози та розпач. Тут прощаються з полеглим героєм Михайлом Гусаком. Не стримуючи сліз, рідні та близькі проводять в останню земну дорогу воїна.
Дуже хороше дитя було. Він настільки нам все допомагав, настільки він був послушний. Я не знаю, нам дуже важко буде без нього. Нічого я не можу сказати. Все, вибачте. А мене? Я тітка рідна Михайло.
Михайло Гусак боронив країну у складі Збройних сил на посаді гранатометника. Завжди мужньо стояв на захисті батьківщини та до останнього подиху був вірний військовій присязі. Свій останній бій герой прийняв 25 жовтня поблизу населеного пункту Велика Рибиця Сумської області.
З Михайлом Гусаком. Хороший був хлопець, приємний колега, завжди усміхнений був, послушний. Навчалися разом в 25-й школі. На 2 роки менший за мене Михайло був. Ну, завжди був таким відважним хлопчиною. Завжди все слухався, допомагав, якщо треба було щось. Але от бачите, клята війна забрала, забирає завжди найкращих хлопців. Хай спочиває з Богом, царство йому небесне.
Згорьована родина, друзі та знайомі провели героя в останню земну дорогу.
Ми сьогодні підносимо нашу велику вдячність родині полеглих захисників. Ви пройшли цей шлях, хресний шлях, скорботний шлях разом із своїми рідними. Велика вам подяка за те, що ви виростили і виховали таких синів, таких чоловіків. Не тільки ваших синів, але синів всієї України.
Свій останній спочинок Михайло Гусак віднайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.